Другий день триває розбір завалів багатоповерхівки, в яку поцілила російська керована авіабомба. За словами працівниці комунального підприємства «Парки Херсона» Ольги Чупікової, є ризик повторних обвалів. Також розбір ускладнюють погодні умови, вітер і сніг.
Майже цілодобово працює техніка, і не тільки наша, але й техніка наших ще комунальних підприємств. Є у нас машини з водоканала, є з МТУ і є наші машини. Великі самоскиди, великі ще навантажувачі, бо дуже важкі завали серйозні, постраждав цілий проліт, і ми вивозимо тоннами сміття. Тепер треба тільки зробити так, щоб не було обвалів зсувів і як можна більше прибрати цього сміття, щоб унебезпечити життя людей в нашому місті.
Олег разом із дружиною ночували в пошкодженому будинку. В їх помешканні зруйновані вікна і балкон. Каже, комунальники з волонтерами допомогли закрити вікна ОСБ-плитами. В будинку є електрика та вода, немає газу, а відтак і тепла, бо помешкання мають індивідуальне опалення.
Людей как бы как такового практически нету. Ну, если 5-6 квартир на подъезд живут, то это хорошо. Ну, опять же, будет тепло, люди останутся. Не будет тепла, я такой, что сам уеду. Потому что, ну, это же не жизнь, понимаете, что не умыться, не побриться, не спать. Ну, 16 градусов это так, это там в комнате, где мы спим.
У нас же окна выходят именно оттуда. Взрывная волна шла, вся пыль. И всю ночь, и окна все открыто было. И вот это я не знаю, вчера целый день это только с одной комнаты. И на стенах, и на полу, и на потолке, и на всем.
Поруч з будинком працює пункт незламності. Там можна зігрітись і випити гарячого чаю, розказує представниця Державної служби з надзвичайних ситуацій Тетяна Юхименко.
Пункт незламності працює цілодобово, вхід вільний. Будь ласка, кому потрібна допомога, заходьте, вам нададуть необхідну допомогу. В перший день було дуже багато людей, більше 100 відвідали цей пункт незламності. На сьогодні вже людей 40-45 вже заходили.
Зранку Херсонський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді і громадська організація «Доброштаб Херсон» привезли до будинку воду, чай, бутерброди.
Згодом команда World Central Kitchen привезла гарячі обіди для рятувальників, комунальників, волонтерів, які працювали, розбирали завали та вивозили сміття, а також для людей, які постраждали.
Ми зараз на цій локації вчора, сьогодні працюємо цілий день для того, щоб люди могли прийти попити чаю, кави, гарячі бутерброди. І зараз працюємо над тим, щоб були гарячі обіди. Працюємо постійно. І якщо потрібна якась психологічна трошки допомога, бо капелани вони мають на це право, так, ми маємо на це відповідні документи і відповідні навики, то, будь ласка, теж можете підводити людей, ми можемо поговорити, помолитися, поспілкуватися, сказати, куди звернутися.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Яна Самко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.